Як ви помітили, ми вже розташувалися на наших зручних диванах, і це не просто так, тому що до нас вже завітала наша ранкова гостя. Ми раді вітати в нашій студії Олександру Щербанич, лікаря-фтизіатра обласного центру боротьби зі СНІДом.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже багато питань, хибних міфів існує в суспільстві щодо ВІЛ та СНІДу. Про них ми сьогодні поговоримо, але для початку перше питання важливе таке: чим відрізняється ВІЛ від СНІДу?
Ну, ВІЛ – це взагалі вірус імунодефіциту людини, так, яким заражається людина шляхом потрапляння цього вірусу в організм людини. Із таким діагнозом, як ВІЛ-носійство, людина може жити декілька років, на протязі 4-8 років, навіть не знаючи, не думаючи про те, що вона, можливо, є хвора. І лише вже на певній стадії розвитку цього захворювання, десь, як я сказала, вже на протязі десь 8-го року життя, виникає такий синдром, як СНІД. Так? Це синдром набутого імунодефіциту. На протязі цих усіх років вірус, він згубно діє на імунну систему людини, клітинами-мишенями якої є лімфоцити CD4, за рахунок чого кількість цих клітин знижується у організмі, і це призводить до глибокого імунодефіциту стану, при якому вже організм такої людини не може справлятися із звичайними захворюваннями, такими як здорова людина, майже їх, імунітет працює, вона не помічає навіть, як організм сам справляється з цими хворобами.
Як можна виявити оцю ВІЛ-інфекцію?
Тобто, чи якісь симптоми, які одразу сигналізують?
Ну, одразу я не скажу, що людина може звернути на це увагу, тому що зазвичай воно протікає як звичайний грип, може бути, а може навіть нічого не бути. На ранніх стадіях може бути також іще, людина може помітити збільшення лімфовузлів, групи лімфовузлів.
Підвищення температури, так?
Можливо, але не завжди. Але це я сказала такі симптоми, які можуть у деяких людей бути. А взагалі це проходить як безсимптомне носійство. І людина, в принципі, має звернути увагу на те, що всі ми говоримо про ВІЛ, про СНІД, всі ми вже знаємо в засобах масової інформації, в школі ми про це активно говоримо.
Воно
І знаємо, що основними шляхами передачі ВІЛ-інфекції – це статево-контактний шлях передачі і парентеральний через кров. І тому наша молодь, я думаю, в цьому обізнана, і вже багато звернень є молодих людей, які вже мають якісь певні відносини із З статевими партнерами, і вони розуміють про те, що це є можливо. І на сьогоднішній...
Тобто усвідомлення є у молоді, так?
Так, звичайно, наша молодь вже, і не тільки молодь, вже, скажімо, люди 25-49 років, це найбільш уразлива група населення на сьогоднішній день у нас є. Вони також це розуміють, можливо, їхні діти навіть уже тепер можуть підсказати батькам, що от необхідно пройти таке обстеження на ВІЛ. Щоб виявити цю інфекцію, у нас можна безкоштовно обстежитися на ВІЛ в Центрі профілактики боротьби зі СНІДом у нас в Ужгороді, також у кабінетах довіри у області, в кожному районі працюють ці кабінети довіри.
А от чи існує якась методи, шляхи профілактики, чи такого не існує?
Ну, як я вже сказала, що основний метод профілактики туберкульозу, ой, не туберкульоз, вибачаюсь, тому що я працюю <laughs> в сфері, так?
Лікар-фтизіатр.
Ну так, але працюю також тісно вже останні роки із ВІЛ-інфекцією. І основними шляхами профілактики це, звичайно, є свідоме ставлення людини до цієї проблеми. Це розбірливий статеві контакти, знати про своїх статевих партнерів все. І, звичайно, є група людей, це є, які високий мають ризик зараження, це ін'єкційні наркомани.
До речі, це досить таки поширений міф, що переважно ВІЛ-СНІДом хворіють заражені повії і наркомани. Але ж це не так, правда? Це...
Це є особливість регіонів нашої України. У нас на Закарпатті більше переважає статево-контактний шлях передачі. Ін'єкційних наркоманів у нас дуже мало зареєстровано осіб, які є на обліку. Також є і працівники секс-бізнесу, але основний шлях це у нас статево-контактний. Уже якщо ми будемо порівнювати із східними областями, то там переважає, звичайно, споживачі ін'єкційних наркотиків. Так.
А хто знаходиться в такій високій зоні ризику, чи, як правильно, ВІЛ-статус поширений, серед яких соціальних груп?
Ну, звичайно, ми вже сказали, що це споживачі ін'єкційних наркотиків, це є працівники секс-бізнесу, це є соціально незабезпечені верстви населення, також є групи захворювань, які відносять до груп ризику, це є, як я вже сказала, це є туберкульоз, це є пацієнти наркодиспансерів, це є безробітні, бездомні. І особлива група у нас на Закарпатті – це є трудові мігранти. Це особливість також нашого регіону.
Тобто, приїжджаючи з заробітків високих.
І так, приїжджаючи із заробітків, люди, звичайно, тривалий час вони перебувають на заробітках, певно, у них є якісь відносини статеві, і Таким шляхом мігрує у нас і ВІЛ-інфекція. І є обстеження навіть, дослідження серед цієї групи населення зараз у нас в області проводиться. Тобто такі трудові мігранти, вони можуть обстежитися безпосередньо у амбулаторно-поліклінічних закладах на місцевому рівні за методом швидких тестів. Це також є безкоштовна акція.
А чи цей метод швидких тестів, він дає достовірну інформацію щодо статусу?
Ну, ми використовуємо досить тестові системи останніх поколінь, і це досить інформативний метод, але навіть якщо ми виявляємо ВІЛ-інфекцію методом швидкого тестування, обов'язково ми знову перепровіряємо,
Підтверджує чи підтверджується?
підтверджуємо так за рахунок імуноферментного аналізу.
На вашу думку, наскільки громадяни нашої держави обізнані у питанні ВІЛ-СНІДу?
Наскільки я вам не скажу, але скажу вам, що за останні роки більше у нас людей є свідомих щодо цієї проблеми. Вони більш спокійно реагують вже на, скажімо так, самі вислови ВІЛ-СНІД. Вони вже цього не бояться. І це дуже добре, тому що якщо ми розуміємо цю проблему, ми розуміємо, як захиститися від цієї проблеми. Ми розуміємо, що знання цієї проблеми нам дасть результат того, що в нас не буде нових випадків зараження ВІЛ-інфекцією.
Ми опитували наших містян, запитували в них, як, на їхню думку, варто ставитися до людини, хворої на ВІЛ-СНІД. І ось які відповіді ми почули від них.
Треба розуміти їх, і якщо треба, допомагати.
Ніхто від цього не застрахований, тому треба нормально ставитись до таких людей.
Знаєте, хвороба то любого може, любий може захворіти, ну треба толерантно відноситися. Просто треба, щоб і вони не виставляли свою хворобу на показ, щоб других не заражували.
Тож теж людина, всі бувають хворі, це ж така справа, як до людини, звичайно, в першу чергу.
Люди мають бути уважнішими в своєму особистому житті, бо це є загроза.
Не потрібно їх за тим, що вони хворі, ну не хворі на СНІД, і що в них вже набути ця проблемна хвороба, не потрібно ущемляти їхні права і, звичайно, як до всіх інших людей до них потрібно ставитися.
Абсолютно, вона нічим не небезпечна.
Негативно.
Негативно.
Так.
Все-таки так ви вважаєте?
Це розпущеність. Це сексуальна розпущеність.
Як до звичайної людини, ну тобто вони нічим не відрізняються від нас.
Обзивати людину, якщо вона хвора, це нерозумно.
До них треба ставитись так само, як і до нормальних людей, <laughs> до здорових. Ну, нічого не змінюється від того, що вони хворі чи не хворі.
Але
Ось такою була думка наших містян.
от все-таки наскільки відрізняється думка дитини маленької, школяра, і старшої, зовсім зрілого чоловіка? Як ви можете прокоментувати ці відповіді? От все-таки старші думають, що це розпущеність, що це результат
Ну, скажімо так, пережитки нашого минулого, коли у нас заперечувалося так статеві відносини, що у нас якби цього немає, це є нам нав'язано десь далеко із Європи. Так то старші люди, звичайно, так вони і вважають, так, що це сексуальна розбещеність населення, але підлітки наші і молодь наша розуміє, що це є не так, що це є, звичайно, як нормальний спосіб життя, але треба бути, звичайно, розбірливим і знати про цю хворобу все, щоб від неї берегтися.
берегтися.
Так.
Існує велика проблема, але існують і люди, які живуть із цією проблемою. Чи є в нас якась підтримка саме людей, інфікованих на ВІЛ-СНІД, якась психологічна допомога, допомога в адаптації в суспільстві? Адже я думаю, що коли будь-яка людина дізнається про свій симптом, вона одразу ж, ну, в неї наступає такий шоковий стан.
Це шок.
Так, їй важко повернутися до звичного життя, тому що вона вже знає щось, що не знають інші.
То до кого їй звертатися?
Ну, зазвичай люди, які узнають про це, так, про цю хворобу у себе, дійсно, як ви сказали, для них є шок, але вони узнають це від лікарів, так, під час звернення, і в основному це є вже кабінети довіри, лікарі центрів СНІДу. У нас в центрі СНІДу, звичайно, людина, якщо у неї виявили ВІЛ-інфекцію, їй необхідно стати на облік і пройти, ну, і на базі центру СНІДу існують, працюють психологи, соціальні працівники, які допомагають цим людям прийняти діагноз, який у них є, і допомогти їм повірити в те, що це є не вирок, що це є просто спосіб життя, з яким треба звикнути. І, звичайно, у нас, як прийнято, да, що 1 грудня ми відзначаємо Всесвітній день боротьби зі СНІДом. І в цей день ми стараємося ще більше уваги привернути суспільства до проблем цих людей. І це як день солідарності і підтримки цих людей у світі. І в нашій країні також ми це активно над цим працюємо.
Є створено багато благодійних організацій, найбільше таких як «Антиспід» Олени Пінчук. Також є у нас благодійна організація мережі людей, всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ. У нас в Закарпатській області також працює ця група. І від сьогодні зранку стартує така рекламна акція, яка називається «Абонемент на життя». Що означає цей абонемент на життя? Із всіх майже 220 тисяч осіб, які в нас є зареєстровані в Україні на ВІЛ, лише 70 тисяч отримує спеціальне антиретровірусне лікування, яке допомагає цим людям боротися із цією недугою. Цей абонемент на життя передбачає те, що майже 40 тисяч нових випадків ВІЛ-інфекції, людей, які живуть з ВІЛ-інфекцією, їм дасть можливість отримати це лікування. За рахунок того, що в наступному році закладено в державному бюджеті кошти, які спеціально будуть виділені для придбання антиретровірусної терапії.
А от я, до речі, хотіла запитати про те, як в Україні організовуються різні, ми говорили, ви вже згадали про різні благодійні акції, так, і благодійні організації. Все-таки, чи не здається вам, що більше б мала влада перейматися цими питаннями і проблемою поширення ВІЛ-СНІДу?
Ну, я думаю, що влада також не має стояти осторонь цієї проблеми, тому що лише завдяки їм ми зможемо дійсно дістати нові ресурси для того, щоб ми ці всі проблеми для вирішення цих людей могли втілити в життя. Але на даний час це більше людська підтримка. Ми бачимо, що люди є небайдужі до цієї проблеми, вони активно включаються і в підтримку цих людей, і в життя цих людей. Якщо ми говоримо про медиків, то тут дуже працює і необхідний командний підхід до вирішення цієї проблеми, тому що, як я вже сказала, що на певному етапі цієї хвороби виникає таке захворювання грізне, як СНІД, коли до основної проблеми приєднується маса інших захворювань.
Це і гепатит, так?
І гепатити, так, Б і С, і туберкульоз серед усіх опортуністичних інфекцій, які спричинені, скажімо так, імунодефіцитним станом, це є більшість туберкульозу, скажімо так, більше 52%.
Пані Олександро, скажіть, будь ласка, яка ситуація на Закарпатті з поширенням ВІЛ-СНІДу і чи можемо ми говорити в цифрах, якщо вам відома статистика?
Ну, станом на 1 листопада цього року у нас в Закарпатті зареєстровано 460 осіб, які перебувають на диспансерному обліку.
З ВІЛ-інфекцією, із них 155 осіб встановлено діагноз СНІД. 41 особа – це є діти, які народжені від ВІЛ-інфікованих матерей. В 9 із них вже підтверджений статус ВІЛ-інфекції, в 32 дітей ще на стадії, скажімо так, до обстеження. Ці дітки у нас знаходяться до 18 місяців на обліку, після чого ми можемо говорити про те, чи є вони ВІЛ-інфікованими, чи є вони повністю здоровими дітьми.
Але все-таки повністю картину відстежити, ну, напевно, не можна, тому що це тільки зареєстровані, правда?
Так, звичайно.
Їх може бути більше.
Звичайно, що це є тільки зареєстровані особи. Можна, мабуть, думати про те, що ще така ж сама цифра є людей, які живуть з ВІЛ, але вони не бояться, можливо, не знають про те, що у них є ця недуга. Думаю, що за рахунок того, що у нас область маленька, так, і питання стигми дуже гостро стоїть у суспільстві, і тому люди не всі у нас на обліку стають в області. Багато з них за межами області стоїть на обліку. І це також дійсність.
Пані Олександро, от ми сьогодні відзначаємо Всесвітній день боротьби з ВІЛ-СНІДом. Що б ви хотіли сказати глядачам, всім людям, як лікар-фтизіатр, як просто людина?
Ну, що я хочу ще раз підтримати цих людей і сказати, що це не є смертельна проблема, це не є так страшно, як про неї говорять. Якщо це є проблема, це є наша спільна проблема, і ми будемо старатися робити для того все, щоб уникнути нових випадків зараження. Про це ми будемо говорити, звичайно, і в засобах масової інформації. Для цього в нас є і лекції, бесіди у школах, лекції, бесіди у різних установах нашої області. І основне це ми підтримуємо цих людей. І ми будемо старатися для них дійсно зробити максимально все можливе, що ми можемо, і в плані медичної підтримки, і в плані соціальної підтримки, адже ці люди дійсно часто вони стають неадаптовані в нашому суспільстві, і допомогти їм уникнути цієї стигми у суспільстві, а також стигми всередині самого себе.
Тобто наше головне завдання – бути солідарними і пам'ятати всіх, хто помер лише від цієї хвороби.
Так, звичайно. Звичайно, звичайно, і пам'ятати дійсно всіх, хто помер, це нам як така грізна, скажімо так, Грізний сигнал для того, що може бути, якщо ми цієї проблеми будемо просто не помічати.
Ми вам дуже дякуємо за візит. Нашим гостям ми нагадуємо, що в нашій студії
У нашій студії сьогодні була Олександра Щербанич, лікар, фтизіатр обласного центру боротьби зі СНІДом. Проблема існує, нам не варто її ігнорувати. А всім громадянам нашої держави та громадянам інших держав я хочу побажати не бути байдужими до людей, які хворі на СНІД, і ні в якому разі їх не цуратися, але адже це люди, які борються із великою проблемою, проблемою, яка загрожує їхньому життю.
Отож, пам'ятаємо, що СНІД – це проблема, яка стосується кожного. Друзі, наш ранок триває. Залишайтесь разом з нами.